Ось так, підло і низько, узурпувавши владу, маніпулюють істоти, які помилково і тимчасово потрапили до влади Української держави. В мене є що сказати на цю маніпуляцію. Поряд треба поставити білборд з написом Тату. А за що ти загинув? А знизу відповідь: за рабське життя, за автопарк Тищенка. За наїжене рило Стефанчука, за 4,65 гривень за кіловат електроенергії, за космічну нереальну комуналку, за яку потрібно розплачувати з собаками, якщо в тебе немає чим розплатитися, за ціни, які ростуть кожного дня, кожної хвилини, за свободу слова, якої немає, за свободу. В принципі, я зараз про ТЦК, за нищенську ганебну пенсію, закінчені закони, які вбивають людей пачками сотнями кожного дня, за ніщенське життя, за вічно розбиті дороги, за брехню Зеленського, за Конституцію на паузі, за всі законі на паузі, за корупцію, за порушення прав людини, за два гектари землі, якої ні в кого немає. За суддю Князєва, за Гринкевичів, за воєнкомів і їхні іспанські садини. Питання до можновладців: не хочете поряд такий білборд поставити? Лицемірний мразотники. Маніпулюєте на чому тільки можна, а правду слухати ніхто не хоче. І ніхто не хоче її бачити. Кінчені ви мразі, чиновники!